Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чому у церквах не вивчають, що вік землі становить лише шість тисяч років? Давайте розглянемо сьогодні це питання, що диявол приходить у життя людини для того, щоб зробити три, три речі – це украсти, убити і погубити. І велика проблема полягає в тому, що диявол навіть добирається до церкви, щоб спотворити Слово Боже або підробити його під себе. І є ще така проблема в сучасних багатьох церквів, що там не вчать людей про вік землі та не вчать людей самим елементарним речам. Наприклад, хто такі люди, звідки люди появились і куди вони йдуть. І самий великий обман диявола полягає в тому, що людей вчать, що вік землі становить мільйони або мільярди років. І якщо людей вчать, що землі мільйони років, то люди легко можуть повірити в те, що їхні діди та прадіди пішли від мавпи. Але Ісус Христос був на землі всього лише дві тисячі двадцять три роки тому. Це не мільйони років і це не мільярди років, а всього-навсього лише дві тисячі двадцять три роки. І а чотири тисячі триста п'ятдесят років тому був всесвітній потоп, і взагалі всього, землі всього-навсього лише шість тисяч років. Уявляєте собі, що землі не мільйони років і не мільярди років, а всього-навсього лише шість тисяч років. І чому за останні сто-двісті років люди постійно говорять, що землі мільйони або мільярди років? І хто за цим всім стоїть, щоб говорити цю найбільшу брехню людям про мільйони або мільярди років? Звісно, що це все є робота диявола, оскільки йому невигідно, щоб люди вірили в Бога і наслідували спасіння для душі. І він придумує всі ці брехливі теорії е, про мільйони років, і він діє через вчених атеїстів, які не вірять у Бога, і свої відкриття вони роблять тільки на здогадках, а не на реальних фактах. І по цьому дияволу потрібні всі сфери впливу. І людям це потрібно розуміти, і церкві також це потрібно розуміти, щоб не бути обманутими. І чому так багато зараз церквів можуть терпіти крах та невдачу? Бо тому, що багато церквів не розуміють роботи диявола та його вплив на суспільство, що дияволу потрібне серце та розум людини. Навіть за часів Ісуса Христа диявол добирався до самого Ісуса Христа, коли спокушав його в пустелі. І зі священного Писання ми також знаємо, як диявол добирався до серця апостола Петра, що Ісус сказав Петру: «Відійди від мене, сатано, оскільки ти думаєш про земне, а не про те, що Боже». А також диявол добирався до серця та розуму Юди, і Юда зрадив самого Ісуса Христа.
Тому диявол впливає на всі сфери людського життя без виключення і приходить в життя кожної людини, щоби спокуса... щоби спокусити людей на гріх та на його брехню. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Служіння Салтаненко. Допис на, то, на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Ну якщо ви вперше на моєму Ютуб каналі, то прямо зараз я вам пропоную помолитися разом зі мною молитвою покаяння, і ця молитва примирить вас з Господом нашим Ісусом Христом. Повторяйте за мною ці чудові слова. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи <clears throat> та невігластво, помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від всіх проклять та хвороб в моєму житті. І я довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі та єдиний Спаситель для всіх людей. Прошу Тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське заступництво та благословіння. Приведи мене в церкву, де я зможу виконати Твою волю. Прийму Святого Духа, буду розуміти та виконувати Боже Слово та жити в Твоїй істині, любові та силі. Амінь.